Так, дійсно, ворог обстріляв за фактично останню добу 7 населених пунктів. Мали 9 ударів керованими авіабомбами, плюс 4 ворожі, відповідно, безпілотники типу «Шахеду». Всього обстріляно було і приватні житлові, тобто будинки, біля 30 їх, відповідно, пошкоджено. Зараз тільки зранку в Золочеві ворог скинув керовану авіабомбу типу ФАБ-500 просто на житлову забудову. З-під завалів врятовано троє людей, дві дитини так само отримали поранення. Ну і фактично і по Куп'янському напрямку, і по Богодухівському напрямку, по півночі нашої, відповідно, території, по Ізюмському і по Борівському фактично постійно фіксуємо ось такі удари по цивільній житловій інфраструктурі. Ну і плюс так само ворог дійсно почав обстрілювати знову ж таки лісові насадження. Ми минулого року мали масштабні пожежі на території області. Сьогодні у нас 8 фактично масштабних, тобто пожеж. Найбільша біля населеного пункту Ізюм, 85 гектарів лісових насаджень, території фактично під вогнем. На п'яту ранку сьогоднішнього дня пожежу фактично локалізовано силами ДСНС, однак знову ж таки вона досить непередбачувана, тому що постійно йде детонація фактично ворожих боєприпасів, які дійсно були залишені під час окупації, значить, цього населеного пункту і фактично цього району. Ну і плюс несприятлива, тобто погода, сильні пориви вітру там можуть фактично збільшити площу займання на кілька десятків фактично гектарів відповідно території. Приналежні населені пункти до фактично пожежі знаходяться під увагою, під постійним контролем, хоча і такі декілька фактично вулиць нами було наразі відселено та евакуйовано. Спостерігаємо за розвитком цієї фактично пожежі і на готові, в тому числі у нас евакуаційні засоби для того, щоб у випадку необхідності швидко провести там евакуацію населення.